Казка На ніч подкаст Донецької, обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни сказок. Будинок казковий багатоповерховий. У лісі під ялицею. Над річкою Бистрицею. Будинок є казковий багатоповерховий, стоїть він серед зелені, і з давньої пори всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь поважний волохатий. Він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки. Чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. А на четвертому давно живе хвоста та білка, що крізь на вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока. Як стануть розмовляти. Чорнява й білобока, говорить кожна голосно і подругу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм Сусідоньки, ну як не сором вам, нечуваний, невиданий здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона, як закряче, то й чуть на всі ліси. Сорока заскрикоче, словечко до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця. Отак і цокотіла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло, і гомін враз ущух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише, Навколо вітерець, замовкнув дім казковий. Багатоповерховий, і казочці кінець. От і казочка скінчилась та завушко зачепилась, а як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.